Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо тему прості та складні речовини та хімічні формули. На попередньому уроці ми з вами розібрали, що таке проста і що таке складна речовина. І так, давайте згадаємо. Прості речовинки – це ті речовинки, які складаються з атомів одного елемента. До них можуть відноситись і метали, і неметали. Складні речовинки – це речовини, які складаються з атомів різних елементів. Вони можуть бути неорганічні та органічні. Неорганічні, наприклад, кальцій О, С О два, цинк О, H-хлор, H N O три, H два S O чотири, органічні С H чотири, С два H два, С шість H шість і так далі. І так, ви бачите, що е, записані формули речовин. І я вже вам декілька разів сказала, що таке формула речовини. І так, що ж таке хімічна формула? Це умовний запис складу речовини за допомогою хімічних символів та індексів. Наприклад, H три P O чотири. І так, символи. Тут буде символ буде гідроген, фосфор і оксиген. Це будуть символи. Маленькі циферки три та цифра чотири біля оксигену. Це будуть індекси. Це будуть індекси. Індекс вказує на кількість атомів в молекулі. Кількість атомів в молекулі. Які ж бувають хімічні формули? І так, хімічні формули бувають молекулярні. Ось дивіться, написано С два H шість О або С два H чотири О два. Емпіричні формули – це коли ми будемо використовувати їх, коли будемо розв'язувати задачі. Далі електронні формули, бачите, там крапочки стоять. Крапочки – це електрончики. Структурні формули, вказані зв'язки рисочками. І графічні формули, вказані всі елементи з урахуванням валентності. Трошечки пізніше ми будемо з вами це, ці формули складати. І ось ми сьогодні з вами розібрали тему прості та складні речовини, хімічні формули. На все добре!